Окей, всім привіт! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як рівняння з параметрами. Це продовження серії відео про розв'язання квадратних рівнянь і про квадратні тричлени. Що таке в нас рівняння з параметром і взагалі параметр? Параметр – це коли в нас, окрім х, наприклад, у нас є два ікс плюс один дорівнює там нуль, в нас є якийсь додатковий елемент. Зазвичай це в нас елемент А. Він у нас і називається параметром. Що ж таке А? А це в нас такий елемент, котрий ми вже варіюємо самостійно. Якщо х є невідомою змінною, котру ми шукаємо, то А є відомою змінною, котру ми змінюємо так, як нам це подобається. Тобто А може бути будь-яким числом. І ми повинні розрахувати рівняння так, щоб урахувати всі можливі варіації відповіді при всіх можливих А. Звучить складно, зараз на практиці воно трошечки попростіше поясниться. Просто тримайте в голові, що нам треба перебрати всі варіанти А. Ось дивіться, перше завдання. Нам треба для кожного значення А розв'язати рівняння. І наступне рівняння а квадрат мінус а мінус шість помножене на х дорівнює а квадрат мінус дев'ять. Ось що б ми робили, якщо б а це просто якесь число. Розклали б на множники і потім би подивились, як би воно скорочується. Відповідно, перший тричлен ми розкладаємо за допомогою формули розкладання тричлену. Тобто знаходимо дискримінант, начебто це у нас квадратне рівняння з нулем. І дивимось. B в квадраті один мінус чотири а це плюс двадцять чотири дорівнює двадцять п'ять. а один у нас буде мінус b плюс п'ять поділене на два, буде шість поділене на два – три. А друге, відповідно, навпаки, один мінус п'ять поділене на два. Це у нас мінус чотири поділити на два, мінус два. Відповідно, так, це у нас начебто такі собі додаткові розрахунки, скажімо, А. А тут ми вже повертаємось до нашого етапу Б. У нас розкладається наступним чином. А мінус три на А плюс два помножене на х дорівнює А мінус три на А плюс три. Ось цей елемент ми розкладаємо за формулами скороченого множення різниця квадратів. І дивіться, вже звідсіля ми починаємо розраховувати саме з параметром. Що ми повинні зробити? Нам підказує здогадки, що ми повинні скоротити на а мінус три. І тут в нас, власне, є декілька варіантів.
Дивіться. Е, перший варіант. Якщо а дорівнює трьом, то ми отримаємо наступний вираз. нуль х дорівнює нулю. Отже, х належить R. Якщо а в нас належить мінус два, то що ми маємо? Е, нуль х дорівнює, і тут у нас мінус п'ять плюс один. Тобто мінус п'ять помножити на один, мінус п'ять. Коренів нема, або ж х належить пустій множині. Коренів немає. Дивимось далі. Якщо в нас а дорівнює мінус трьом, ми отримаємо мінус шість помножити на мінус один, це в нас буде шість ікс дорівнює нулю. Так само в нас коренів нема. Можна записати, що мінус два або ж три. Ось так от. І, відповідно, третій варіант, якщо все інше. Тобто а в нас не дорівнює плюс-мінус трьом, а в нас не дорівнює мінус двом. В такому випадку, що ми маємо? Скорочуємо спокійно на а мінус три, в нас залишається що? Х дорівнює а плюс три поділене на а плюс два. І, відповідно, це наш розв'язок. Можна це, до речі, трохи спростити, розклавши на а плюс два плюс один, поділене на а плюс два. І ми отримаємо таким чином одиниця плюс один на а плюс два. Ось такий вираз. Тобто ми перебрали всі можливі варіанти а, котрі впливають на наше рішення. Тобто, якщо в нас а дорівнює трьом, буде нуль х дорівнює нулю. Один варіант іксів. Якщо а мінус два або ж а мінус три, коренів нема. А у всіх інших випадках це вже буде розраховуватись, як типу скоротили, і починаємо рахувати далі. Окей. Друге завдання так само розкладаємо. Дві секунди. Тобто в нас є а квадрат мінус вісім а плюс сім помножене на х дорівнює два а квадрат мінус тринадцять а мінус сім. І тут ми так само починаємо розкладати на множники. Тільки в даному випадку в нас буде два тричлени розкладатися. Поїхали. Я ось це якось так відкреслю. Перше. Це в нас буде розкладання першого тричлена а квадрат мінус вісім а плюс сім. Дискримінант шістдесят чотири мінус чотири а це. сім на чотири – двадцять вісім. шістдесят чотири мінус двадцять вісім – це сорок чотири мінус вісім, це в нас тридцять шість.
А перше дорівнює вісім плюс шість поділене на два. Буде чотирнадцять поділити на два – сім. А в другому варіанті буде вісім мінус шість поділити на два. Буде два поділити на два – один. Окей. Першу інформацію ми здобули. Тепер щодо другого. два а квадрат мінус тринадцять а мінус сім. Дивимось. Дискримінант дорівнює b квадрат, тринадцять в квадраті сто шістдесят дев'ять, мінус чотири а c. Що ми маємо? чотири помножити на два, то в нас вісім, вісім помножити на сім – п'ятдесят шість. сто шістдесят дев'ять плюс п'ятдесят шість, то в нас буде, так, сто дев'ятнадцять плюс шість, ой, двісті дев'ятнадцять плюс шість, двісті двадцять п'ять. двісті двадцять п'ять, в цілому це у нас квадрат п'ятнадцять. Тому все окей. І рахуємо, давайте я тут напишу а третє, щоб це було більш правильним для розв'язку. У нас не може бути одночасно два а перших. І відповідно ми маємо мінус b плюс корінь з дискримінанта п'ятнадцять поділене на два а чотири. тринадцять плюс п'ятнадцять, двадцять вісім поділити на чотири, то в нас сім. А четверте буде тринадцять мінус п'ятнадцять поділене на чотири. Буде мінус дві четвертих, мінус одна друга. Відповідно, весь наш вираз перетворюється на наступне. Так, це наступне завдання таке буде. Е, А мінус сім помножити на а мінус один, х дорівнює. Не забуваємо виписувати перед розкладанням тричлена коефіцієнт а. два помножити на а мінус сім, а плюс одна друга. І, відповідно, що ми бачимо? Ось тут в нас повторюється а мінус сім, а мінус сім. І, власне, коли ми розклали на множники, починаємо вже розраховувати з параметром. Так, це у нас перше. Е, варіант А. Якщо А дорівнює сім. Що ми отримаємо? нуль ікс дорівнює нулю. Відповідно, х належить R. Далі перевіряємо варіант Б. А дорівнює одиниці. То в нас буде нуль ікс дорівнює, і тут можна порахувати, можна не рахувати. Ми, в принципі, розуміємо, що справа в нас буде якесь ціле число. Тобто не дорівнює нулю, отже, коренів немає.
Дивимось далі, якщо в нас а дорівнює мінус одиниці, мінус одній другій. В такому випадку ми отримаємо, що ну, зліва ми отримаємо якийсь коефіцієнт, тобто не просто число. Ага. Ось, до речі, ось тут буде варіант В. Дивіться. Зліва ми отримаємо якесь число. Давайте його прикинемо. Мінус сім з половиною помножити на е, мінус півтора. Мінус сім з половиною помножити на мінус один кома п'ять ікс дорівнює, а тут у нас буде нуль. І я не буду ось це рахувати, тому що це ніяк не впливає, бо ми розуміємо, що х дорівнює нуль в такому випадку. І варіант Г, якщо а не дорівнює ось цим всім варіантам. Тобто а не дорівнює сім, а не дорівнює одиниці, а не дорівнює мінус одна друга. В такому випадку наш х дорівнює а мінус сім, а мінус сім скорочується, і ми маємо а плюс нуль цілих п'ять десятих поділено на а мінус один. нуль цілих п'ять десятих це у нас одна друга, я її ось так перевів, щоб вона була більш симпатична. І, власне, ось так ми розв'язали це завдання. Перевірили варіанти для кожного з а, і, відповідно, подивились, які ж в нас будуть різні ікси при кожному з них. Окей, наступне завдання з параметрами, котре достатньо часто зустрічається не тільки в квадратних рівняннях, при яких значеннях параметра а нерівність виконується при всіх х. Дивіться, перш за все ми оцінюємо, яка в нас нерівність. Лінійна, квадратна, показникова, всіякі є нерівності. Ми бачимо х квадрат, отже, квадратна нерівність. Одразу таки думаємо, окей, при яких взагалі значеннях в нас квадратна нерівність буде більше нуля при будь-яких значеннях х. Згадуємо, в принципі, як в нас малюється квадратична функція. Це в нас парабола. Відповідно, в нас є не так багатько варіантів, як вона в нас змальована. Я розмалюю ось так. Типу, в цілому їх шість штук. Якщо А, ну, коефіцієнт А, не наш параметр, а коефіцієнт більше нуля, тоді в нас є три варіанти. Вона в нас перетинає два рази, вона в нас перетинає один раз, така крапочка, і вона в нас не перетинає взагалі ця функція. Це у нас дискримінант більше нуля, дискримінант дорівнює нулю і дискримінант менше нуля. Е, якщо А менше нуля, тоді в нас навпаки. Так.
Координатна площина виглядає ось так, і тут ми будемо, якщо більше нуля, дві точки так само. Якщо дорівнює нулю, буде одна точка перетину. І якщо дискримінант менше нуля, точок перетину не буде. Відповідно, це те ж саме, що ось коли в нас дискримінант більше нуля, то в нас є моменти, коли функція і більше нуля, і менше нуля. Коли в нас дискримінант дорівнює нулю, в нас є моменти, коли функція більше нуля, або ж менше нуля, якщо а менше нуля, або ж d дорівнює нулю. Коли ж в нас дискримінант менше нуля, тоді в нас є лише варіанти, воно або завжди більше нуля, або ж завжди менше нуля. Відповідно, нас цікавить саме варіант, коли дискримінант менше нуля, а більше нуля. Тобто ми будемо від цього вже плясати. Так, е, ось цю табличечку я трошечки зміщу вправо, щоб вона була перед очима. І дивимось, що нам потрібно. Ми кажемо, окей, коефіцієнт А повинен бути більше нуля. А мінус один більше нуля. І, відповідно, дискримінант ось цього повинен бути менше нуля. Це дві речі, що повинні працювати. Відповідно, А повинен бути більше одиниці, а дискримінант це в нас буде вже зараз розраховуватись. Тобто це в нас така собі область визначення. Дивимось далі. Дискримінант дорівнює b квадрат, тобто одиниця, мінус чотири помножити на а, в нас а це а мінус один, помножити на c два. Дивимось далі. Дискримінант дорівнює одиниця мінус вісім а плюс вісім дорівнює дев'ять мінус вісім а. Отже, далі ми вже робимо просту нерівність. Тобто дев'ять мінус вісім а повинна бути менше нуля, бо дискримінант нам треба, щоб був менше нуля. Відповідно, дев'ять менше восьми а, а в нас буде більше, ніж дев'ять восьмих. Малюємо координатну пряму і відмічаємо ці дві крапочки, що в нас а повинна бути більше, ніж дев'ять восьмих. Не забуваємо, це в нас виколота точка, і так само виколота точка це в нас одиниця. Не забуваємо, до речі, правильно змалювати, де в нас що знаходиться. Тобто ми розуміємо, дев'ять восьмих неправильний дріб, отже воно гарантовано більше, ніж одиниця. І відповідно, які ж в нас будуть зони. Більше одиниці, це в нас ось це, і більше, ніж дев'ять восьмих. Тобто ми шукаємо таку собі зону перетину, і це в нас при а, що належить від дев'ять восьмих до плюс безкінечності, нерівність буде виконуватись. Тобто нерівність Виконується ну, ється при x належить R. Тому що який би ми x не взяли, якщо дискримінант менше нуля, отже, значення функції, значення ось цього великого виразу будуть більше, ніж нуль. Можете, в принципі, перевірити, взявши, наприклад, ну, для перевірки нехай буде а два. Так? Запишемо а дорівнює два, тоді ми маємо два мінус один – один, х квадрат мінус х плюс два більше нуля. Дивимось на дискримінант, дорівнює b квадрат один мінус чотири а c. Мінус чотири а c це у нас буде мінус вісім дорівнює мінус сім. Дискримінант менше нуля, а більше нуля. Отже, у нас буде саме ось цей графік, що в куту знаходиться. І, відповідно, всі значення цієї нерівності будуть більше нуля. Окей, на цьому все. Гарно відпочити і до наступної зустрічі.